Всім добро здоров'я! Слава Україні! Героям слава! Я хочу запитати у вищої сили, ми просто маємо вищу силу у нас всередині, це сам Бог всередині, всі знають. І хочу запитати про те, що буде далі з Україною. Бо ми, хто живе за кордоном і переймаємося, і ті, хто в Україні, хто на собі відчуває це горе, біду, війну. Ми хочемо знати, що вища сила говорить про те, що буде, бо тепер все змінюється. Ці карти Таро покажуть. А кожен день ми маємо <laughs> нові дослідження в сфері штучного інтелекту, і це буде змінювати світ. Як це може вплинути на мир, мир і на те, щоб не було війни, щоб війна закінчилася. І як це все буде? І що буде президент Зеленський, легітимний, нелегітимний, його план миру, всі ці саміти, всі ці, знаєте, Рамштайни, всі, всі ці перемовини, а вже говорять, що наступного разу будуть перемовини з допомогою третьої України якоїсь, будемо бачити, яка, де Україна і наш ворог зможуть порозумітися. А я хочу запитати у Таро, як це воно буде. Окей. Коли буде перемога? І слово перемога – це невірне слово. Це в нас прийшло від, від цього, що нам совєти нав'язали. В перемозі, в перемозі немає у війні. У війни є закінчення. Бо війна – це завжди горе, це завжди розруха, це а, довгий час відновлення і не може бути перемоги у війні. Чим закінчиться війна? Який буде мир? Чи буде Україна соборна, цілісна, чи ні? От такі питання. Що значить перемога? І у нас сім мечова. І ми говоримо, що перший рік війни був, а нас усіх обманув, ну, влада Зеленського обманула. Розумієте? Ота людина, яка з роки свого правління не захистила кордони, все, що треба зробити перше, це захистити кордон. От ви лягаєте спати. Що перше треба зробити, щоб ворог не прийшов у вас в хату, поки ви спите? Закрити двері, вірно. А він закрив двері? Ні. Війна вже йшла вісім років, а двері він не закрив. Це не просто помилка, це помилка, яка коштує людям життя. І сімка мечова говорить, що більше він пішов далі, він обманув всіх, і, і нас з вами. І вищу силу хотів обманути, тому я думаю, що там з бісами все пов'язано. Що от три місяці все буде гаразд. А яким чином? Коли навіть кордони не захистили, коли зброї не було, коли, коли казни не було, бо все вкрали.
Король жезловий, ну так, показано ця людина, король жезловий, який, ну, на себе працює, так. Окей, добре. Ну, зрозуміло, що він не хоче погане, але погано виходить, бо він не за фахом не політик, так, погано виходить. І зрозуміло, він не хоче погано. Людина він хороша, це видко, але це, хороша людина — це не значить хороший дантист чи лікар, розумієте? Тут у нас карта світ, всесвіт. Ця карта говорить, що він хоче, щоб весь світ, всесвіт, ну, всі країни дали а, гроші. А, половину вони собі заберуть, а наполовину вони врятують Україну. Ну тут карта говорить, що всесвіт дасть, світ дасть, але за позичені чи е, дармові гроші війну не закінчиш. Якщо ви хочете слово перемога, не, не виграєш гру, війну і не станеш заможнім. Я тут знаю, я живу в, в цьому світі, що хто, от, наприклад, отримає соціальну допомогу, може він стати заможнім? Ніколи. Ніколи не зможе. Тут дев'ять кубкова. А ця карта, вона, це wish card. Вона виконує бажання. Но бажання у Зеленського було одне, щоб і собі непогано, і щоб і все було гаразд, і е, цей совєтський строй, він таки, таки досі є у владі у нас, і щоб і мир був. І у нас є ворог, ми від нього, від нього не захищаємося, і щоб ворог схаменився. Ну, такого ж не буває. Це його wishful thinking. І тут королева Пентакльова, ну, жіноча сила, я вже говорю, що жіноча сила, вона, вона перемагає, перемагає чоловічу, бо жіноча сила – це сила, не те, що м'яка, ні, це сила гнучкості, ні, не це основне. Основне, що вона має рацію, а чоловік рацію не має. Чоловік впертий. Тільки. Ну, впертість – це теж добрий, добра якість, але тут а, впертість понад все. Тут у нас чотири мечова. Ну, бачите, тепер всім погано, всім тяжко. Взагалі тяжко тим, хто в Україні. Бо люди ризикують собою, своїми діточками. Цього робити не можна. Дуже сильно ризикують. Лицар мечовий, ну, це боротьба, це військовий, який боронить і своїм життям, і всім. Мечові карти. От бачите, на питання, от я зробила в лінію вже розклад, коли закінчиться війна, а Всесвіт говорить, що таки закінчиться, <laughs> вона все хороша карта. Сімка мечова говорить, багато ілюзій про це в нас іде. Багато, тут може і зрада, король жезловий разом з сімкою мечовою. І зрада, і, і такі урядовці, які піднялися на цій війні, собі, ну, кошти всі в кишеню покрали, поклали, які треба було на оборону України давати. Коли закінчиться війна? Давайте будемо йти від центральної карти. Тут дев'ять кубків, оця карта хороша.
Вона говорить, закінчиться дев'ять, може дев'ять місяців, може бути. І королева Пентаклєва, коли гроші будуть свої, а гроші свої в нас не знаю, коли будуть. Чотири мечова говорить, коли вже, ну, Захід, так названий, країни, які допомагають, зрозуміють, що якщо нас б'ють, то що ж ми не можемо бити назад, то що ж тут таке робиться, так? Коли дадуть нам таке право, і таке право нам дадуть, по лицарю мечовому таке право нам дадуть. Таке право є вже. Я вже думаю, є, хто буде дивитися це відео. І тут туз кубковий говорить, що шлях тепер України дуже добрий, дуже гарний шлях на те, щоб відновити країну. Буде, буде, таке буде. Ну, коли скоро буде? Ну, ну дев'ять, я надіюся, що це дев'ять місяців, не більше. Може, до восени десь на початок зими, десь на зиму, так? А тут карта Шут чи The, um, The Fool. Ну, знаєте, дурень, дурень думкою радіє, тут говориться таке. От я говорю, що дев'ять місяців, і мені а, вища сила говорить, дурень думкою радіє. Ну, ми розуміємо, що ворог сильніший нас да? Набагато, набагато. От, і це правда, правда, це не можна виключити, не можна. Не можна бути в якихось фантазіях. Фантазії також, що хтось нас врятує. Врятувати себе треба. Хто допоможе врятувати нас, це дуже добре. Допомога нам потрібна. Але хто допом... хто допомагає, не може врятувати. Це ще така християнська утопічна ідея, що от прийде Христос і дасть вічне життя. Хтось врятує. І хтось, хто врятує, повинен обов'язково йти на хрест і там загинути. Це християнська ідея, вона, вона не дуже хороша. З цього боку, вона хороша, може, з іншого боку. Вона вам а, говорить, що буде вічне життя, щоб ви не переймалися за те, бо людині тяжко собі уявити, що життя має кінець. От. А все таке там багато, що є, що воно, ну, це чистий обман, що прийде ото і обов'язково повинен а, постраждати за нас. От, розумієте, хтось повинен за нас постраждати. Коли людство перестане думати, що хтось повинен за нас постраждати. Це невірно все. Чотири пентаклі. Ви коли гроші будуть, ну це зрозуміло, коли гроші будуть в Україні. Ну а що тут він бере гроші до себе, так? Коли не буде до себе грабастити гроші. Я вже скільки говорю, що доки у нас підприємства належать до держави, буде корупція. Бо якщо воно нічиє, належить до держави, то, то там ні до кого. Бояться олігархів. Олігарх це, це заможні, це не олігарх. Олігарх хто свої гроші використовує для політичних маніпуляцій? Це олігарх.
А якщо підприємство належить до особи, до людини, то людина буде старатися зробити прибуток якийсь, щоб, щоб це підприємство давало прибуток. А державі все одно, все одно. Аби тільки там брати гроші, державні підприємства ніколи, ніколи не, не допоможуть країні бути заможньою. Держава відповідає за поліцію, медицину, військових, за, за оборону, за таке все, за дороги, за шляхи. А підприємства, якщо державні, а в українців отак обдурили, що вони думають, що треба, щоб були державні підприємства. Підприємства державні, вони будуть нуль. І люди будуть, не будуть мати платні. Королева Мечова говорить, що хоч і ніхто не хоче мене чути, люди не хочуть правду чути, а я завжди правду говорю. Слухайте моє відео, я завжди говорю правду. Тут це, це слово, що я говорю, воно дуже правдиве. І ще в нас знову ілюзії. У вас ілюзії. О, що буде, от, от ми зробимо це, це дуже, як то сказати, показало в світі, що ми прагнемо до волі, як у нас була революція гідності. Це показало, але це ще не все. Хто і кого ми вибрали, повинен був змінити совєтську систему. Багато що гарного зробили, що заклеймили цей совєтський режим червоних. Це вже дуже добре. Але не змінили систему. От все довели тільки до половини. І не довели нічого до кінця. Нічого. Тут жезловий говорить, що бачите, тут от така якась така, знаєте, душа, яка прагне кудись. Це прагнути до волі, до перемоги, до щастя. Ми прагнемо, не то, що, що ми говоримо? Прагнемо до Європи. Це не означає, що ми прагнемо до Європи. Це все все метафора. Ми хочемо, як у Європі, щоб людина була вільна, щоб була демократія, щоб люди не боялися законів, не боялися урядовців, щоб люди не боялися поліцейських, які гроші собі гребуть. Україна поки що цього немає. Ми прагнемо до Європи. І не те, що ми прагнемо до Європи, а це поняття Європа, так? Як Франція, Німеччина, ю кей, там є закони. Так, корупція є скрізь, але це не олігархи і корупція різні речі. Люди не бачать цього всього. От, треба прагнути. Давайте я два слова скажу. Всі, хто в Україні, бережіть своїх діточок. Діточки не повинні боятися бомб, бо у них травми на все життя. І ви, єдині батьки, можете захистити дітей. Ну, а якщо треба, то треба і вивезти тимчасово. А що робити? Що робити?
От. До вас таке прохання, бережіть діточків, і головне, щоб вони теж не боялися. Це різні речі, як в Ізраїлі люди, так само вони під цим прицілом, але як у них а, пильнують родину, а як у нас, то це різні речі, розумієте? А це перше для тих, хто в Україні, бережіть себе, і ми за вас молимося. Хто за кордоном, ну буде вам жити за кордоном, доки, доки треба. Так що влаштовуйтесь і не майте ілюзій щодо України. Бо в Україні поки що дуже складно, дуже-дуже складно. І за часи війни немає демократії. Ніякої. Ми розуміємо, бо війна йде. Тепер, що стосується перемоги, якщо ви хочете це слово, то дев'ять місяців будемо ще чекати. Ну, кожен раз щось нове вища сила говорить. Чому різні думки? Бо це думки, це аналітика на картах. І кожен раз і, і сатана себе якось показав, і Бог себе показав, і щось змінюється. Так що буду робити наступні розклади, ще щось покажуть. Бережіть себе, до побачення.